Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І, як зазвичай, продовжуємо нашу традицію. Починаємо день з карти дня. Ну, звичайно, хто звик вже, можете написати, звикли ви чи ні, де саме дивитеся ви цю карту, вдома, в ліжку, можливо, хтось в дорозі слухає. Ось. <clears throat> І так, вибирайте інтуїтивно свою карту. І будемо дивитися, що чекає вас саме сьогодні. І так, карта номер 1. Ви знаєте, вона була на дні колоди, коли я взяла карту. Колоду саме мішати. А я собі так і подумала, кому це випаде? Два кубки. В цій колоді це два дзеркала, тобто віддзеркалення. Я бачу сьогодні, у вас відбувається якась комунікація з кимось. Наприклад, це ваш партнер, з яким у вас однакові погляди на життя. Це може бути і в любовних відносинах, це може бути і у фінансових, партнерських, тобто бізнес якийсь. Можливо, ви сьогодні дійсно знайдете людину для життя або людину для подальших ваших справ якихось. Якась підтримка сьогодні, якісь розмови, зізнання в коханні. Тут настільки аспект широкий. Я скажу одне, що сьогодні ви почуваєте себе як риба в воді, але не один, не одна, ви з кимось сьогодні. Ваше віддзеркалення. У вас, можливо, навіть буде таке відчуття, що ця людина вас віддзеркалює, що ви бачите та людина, яка стоїть напроти вас, що ви ніби себе бачите в її очах, наприклад. Гарний день. Карта номер 2. До речі, вам прийде, можливо, не прийдеться, а вдасться з кимось про щось домовитись. Карта номер 2. В принципі, двієчка кубків і закохані – це, будемо так говорити, це малі аркани, це старший аркан, вони віддзеркалюють один одного. Тобто це законність така, а це дії в побутовому плані. Я просто так пояснюю, можливо, комусь цікаво. Ось, що таке закохані? Це теж те саме, <laughs> те, що я й казала. Тут тільки це вже на більш глибинному рівні. Це не є таке щось, знаєте, між прочим. Ну, знаєте, це вже ви відчуваєте якусь кармічну зв'язаність з цією людиною. Це якісь душевні, глибинні зв'язки, мої дорогенькі, щоб ви просто розуміли, що ця карта, от я її відчуваю саме зараз, саме в цьому таро, я говорю так, як я відчуваю, це вікова мудрість, це якийсь досвід, це, знаєте, якийсь такий енергетичний зв'язок сьогодні з кимось або з чимось. Сьогодні дуже важливий день. Тут можуть бути у вас якісь звістки дуже хороші, новини дуже хороші. Прийде щось, знаєте, ніби підтвердження ваших слів або ваших думок. Це може бути щось дійсно родинне, щось кармічне. А якийсь вибір дуже важливий сьогодні. Вибрати між двома партнерами, між двома роботами, між домом і роботою. Це дуже важливе. Це гармонія як вас з собою, так і з навколишнім світом. Дуже хороша карта це сьогодні у вас. Карта номер 3. А у вас тут четвірочка монет. Так, але каміння. І бачите, тут ніби в мене таке враження, або це, як вони називають? От забуваю я. Я забуваю, як вони називаються. Жовтий – це бурштин, а ось це тюркіз. Тюркіз, я не знаю, як він, бірюза. О, бірюза. А як воно українською, забула. Схоже на бірюзу, так? Ось. Але з другої сторони і на смарагди схоже. Тобто у вас, дивіться, якесь стабільне становище, як у фінансовому, так і у якомусь матеріальному. Дивіться, це, можливо, ви на кінець-то знайдете якесь, російською це убіжище, тобто прихисток якийсь знайдете. Можливо, ви шукали довго якусь квартиру, хату, куди переїхати, з ким з'їхатися. Це вже фундамент, щоб ви розуміли. Сьогодні у вас закладається якийсь фундамент. Ви можете, наприклад, відкласти щось в сторону. Взагалі-то карта так і радить. Відкладіть на кращі часи. Не на темні чорні часи. Я не люблю це слово. Це по старинці, усі мої предки якось так казали. Мені більше подобається на світлі, на білі часи, на радісні часи. Тобто, якщо на чорні часи, то ви вже кодуєте цей скарб, наприклад, що ви його зможете тільки використати в якихось негараздах, в погані часи. Відкладайте на світлі часи, на добрі часи, тобто на якесь весілля, на родини, на хрестини, на якісь свята повернення України назад додому, ваших рідних, близьких. Розумієте, це щось краще. Закладайте сьогодні таку енергію, тому що це є фундамент. Оця карта, вона говорить про ваш фундамент. Тому, якщо відкладаєте, відкладайте на щось позитивне. І взагалі вчіться кожного дня, крок за кроком, позитивно думати, тому що сьогоднішній день визначає ваш завтрашній день. Тобто те, що ви сьогодні переживаєте, те ви думали, вірніше, те, що ви сьогодні маєте, те ви переживали вчора. Емоційно. Я бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і я буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші вподобайки і відгуки, звичайно, так само. На все добре, мої дорогенькі.